Доброго дня. Починаємо засідання постійної комісії. Сьогодні у нас є сімнадцять блоків, сто сімдесят чотири питання і є одне питання, яке буде доповідати нам Володимир Штогрин. Є на комісії чотири е, члени комісії, з семи, значить, комісія повноцінна, можемо починати. Прошу, Володимир.
Шановні члени комісії, шановний голово, пропонується до вашої уваги зміни до програми розвитку земельних ресурсів, зокрема в частині фінансування. В межах того, того фінансування, яке було мільйон двісті сорок тисяч, ми пропонуємо зробити перерозподіл, оскільки в нас поступила одна із заяв по водних ресурсах від Мовчана по паспортах, і як орган місцевого самоврядування повинні робити водний паспорт тільки як орган місцевого самоврядування. Ми пропонуємо сорок тисяч додати новий пункт в додатку проведення паспортизації водних об'єктів і сорок тисяч на поки що на один паспорт, на другий рік ми будемо планувати на всі водні об'єкти, але розрахунок буде додатково.
Я на комісії зараз наберу.
Плюс в зв'язку з рішенням сесії міської ради про поділ земельних ділянок для е, учасників бойових дій, ми також пропонуємо додати новий пункт розроблення технічної документації з поділу земельних ділянок і е, зняти з е, роз, пункту розроблення технічної нормативно-грошової оцінки сто тисяч і додати до цього пункту. І в нас було сорок тисяч передбачено на розроблення е, документації землеустрою е, по підготовці до аукціонів. Технічна документація з комунальної власності до аукціонів. Там було сорок тисяч, але оскільки робіт виконано більше, ми пропонуємо також з цього пункту нормативна грошова оцінка додати шістдесят тисяч. Таким чином, у нас буде, е, пропонуємо сім пунктів в додатку до програми, з яких розробка технічної документації землеустрою щодо інвентаризації сто тисяч, розробка містобудівної документації генеральних планів мінус, ми не, ми не закладали нічого. Розроблена, розробка технічної документації з нормативно-грошової оцінки залишається вісімсот тисяч, розробка проєктів землеустрою щодо встановлення межі населених пунктів сто тисяч, розробка виготовлення документації щодо підготовки технічної документації щодо підготовки земельних ділянок на аукціон сто тисяч, проведення паспортизації водних об'єктів сорок тисяч і розробка технічної документації щодо поділу земельних ділянок сто тисяч. Загальна сума мільйон двісті сорок тисяч, так як і було, воно так і залишається.
А то просто в межах програми переставлення, так?
В межах самої програми перерозподілу.
Є ще запитання?
Зауваження відповіди.
Демчишин.
За.
Е, Микитчин.
За.
Сидоренко за, Сорока.
За.
Чотири за.
Прошу.
Е, Шановний голово, шановні члени комісії, запрошені, вашій увазі пропонується проекти рішень по земельних питаннях. Є сімнадцять блоків, сто сімдесят чотири питання. Перше питання по порядку денного буде передачу безоплатну власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибні земельні ділянки. Відділом земельних ресурсів підготовлений даний проект рішень. Пропонується передати безоплатну власність земельної ділянки відповідно до чинного законодавства в межах міста до нуль десять сотих і в межах села нуль двадцять п'ять сотих.
То з першого по п'ятдесят друге питання. Є в когось якісь застереження, зауваження? А, прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за, Сорока.
За.
Чотири за.
Прошу другий блок.
Про передачу безоплатну власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства аналогічно підготовлений відділом земельних ресурсів проект рішення, це в межах архівних рішень дев'яносто третіх років щодо безоплатної передачі у власність земельної ділянки власникам або їхнім спадкоємцям. Пропонується дані земельні ділянки передати безоплатну власність. Присвоєні кадастрові номери даної земельної ділянки і витяги, підготовлені даний проект рішення.
То з п'ятдесят третього по сто тридцять третє питання. Є по тому якісь зауваження, застереження? Немає. Прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин. Сидоренко за, Сорока.
За.
Чотири за.
Третій блок.
Про передачу власної земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Це, це паї, які на сьогоднішній власники або їхні спадкоємці отримали право власності на дані земельні ділянки. Є витяг з державного земельного кадастру. Про дані земельні ділянки пропонується передати дані земельні ділянки безоплатно у власність дані земельні ділянки.
сто тридцять четверте по сто п'ятдесят перше питання. Є зауваження, застереження в когось? Немає нічого. Прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за, Сорока.
За.
Чотири за.
Прошу четвертий блок.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно сільськогосподарського виробництва в розмірі земельної частки паю. Це є Роденчук за межами села Беньківці, це є рішення суду, що вона є спадкоємців, пропонується надати дозвіл на виготовлення технічної документації на земельну частку паю.
По сто п'ятдесят другому і третьому. Є якісь зауваження, застереження?
Нема.
Немає.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За. П'ятий
Чотири за.
Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд присадибна земельна ділянка.
блок питань.
Це Барвінюк, село, село Конюшки. Дана земельна була земельна ділянка була в оренді. Змінно статус будівлі, статус будівлі є житлове. Пропонується відповідно до чинного законодавства передати у власність земельну ділянку в нуль нуль сім дванадцять сотих і другим пунктом припинити договір оренди даній земельної ділянки, оскільки вона є набувачем права власності на будівлю як житлове, а це було не житлова будівля.
Є по сто п'ятдесят четвертому запитання, зауваження немає.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за.
За.
Сорока. Одноголосно.
Шостий блок.
Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для ведення е, е, для будівництва індивідуальних гаражів. Це гаражі в місті Рогатині. Відділом земельних ресурсів підготовлений даний проект рішень. Е, е, значить, документація вся в порядку, пропонується по Шевченка гаражі, там був детальний план території.
То, то, то по Шевченка, так?
По Шевченка дев'яносто один Б був детальний план території, тоді було відведено земельну ділянку у формі права власності на будівлю. І пропонується передати дані земельні ділянки безоплатно
сто п'ятдесят п'ятий по сто
А це, е, перепрошую,
у власність.
п'ятдесят п'ятий. Що, прошу?
Рома, то є товарно і то, то общак, так?
Ні, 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 це має бути для, та, для будівництва індивідуальних гаражів, я бачу.
Є ще запитання, зауваження? Немає.
Нема.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
Сьомий.
Сьомий. Про прокладання договору оренди земельної ділянки на новий срок для ведення фермерського господарства. Це фермерське господарство Порганичне за межами села Підкамінь, площа земельної ділянки двадцять і двадцять. І друга земельна ділянка в селі Підкамінь, площа земельної ділянки десять шістдесят сім нуль дев'ять. Закінчується термін дії договору оренди земельної ділянки. Дані земельні ділянки були дані від головного управління Держгеокадастру. Пропонується укласти договір оренди на новий срок.
Є по сто шістдесятому, шістдесят першому.
А хто директор того програмного?
Це як він, САПСа.
Угу.
Є ще запитання?
Нема, нема.
Немає? Зауваження? Прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За. Прошу восьмий блок.
Одноголосно.
Про укладання договору оренди на новий срок для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель споруд підприємств переробно-машинобудівної та іншої промисловості, це спецагропроект, місто Рогатин, вулиця Галицька, вісімнадцять Ж. Дві земельні ділянки, одна земельна ділянка площею три шістдесят дев'ять п'ятдесят п'ять і друга земельна ділянка за Галицька, двадцять один нуль нуль п'ятдесят п'ять шістдесят два. Закінчується термін дії договору оренди земельної ділянки, відповідно написано клопотання. Пропонується продовжити на тих самих умовах, що попередній договір.
Елеватор, так?
Елеватор, так.
Є ще по цьому сто шістдесят другий, третій питання? Немає зауважень? Прошу.
А то
Демчишин.
За.
елеватор, я думав, що, що тут Третьяка, ні?
Що, що?
Ні, ні, то елеватор.
Ні, ні, це, це елеватор. Це елеватор там, де ті баки стоять, де був той сірий директор.
Проводимо голосування.
Так.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
Дев'яте.
Про укладання договору оренди земельної ділянки на строк будівництва та обслуговування житлового будинку, господарської будівлі та споруд. Це Гордій, місто Рогатин, вулиця Галицька, сто двадцять, сто двадцять шість, площа земельної ділянки нуль п'ять п'ятдесят сім. Закінчується термін дії договору, пропонується укласти на нові терміни.
По сто шістдесят четвертому є запитання, зауваження? Немає, прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
Так.
Одноголосно.
Десяте.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення. Це Новосельське, село Жовчів, площа земельної ділянки нуль сорок чотири. Відділ земельних ресурсів підготовлений даний проект рішення. Пропонується затвердити даний проект рішення і передати земельну ділянку на умовах оренди.
Є по десятому, тобто сто шістдесят п'яте питання. Немає запитань? Прошу.
Ну.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
Так.
Одноголосно.
Одинадцяте.
Одинадцяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови. Це друга земельна ділянка Новосельське, Жовчево, площа земельної ділянки нуль вісім сорок п'ять. Відділ земельних ресурсів підготовлений.
Є по сто шістдесят шостому запитання, зауваження, немає нічого?
Нема.
Прошу пройти голосування.
Зараз хвилиночку заповню.
Добре, добре, добре.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
Так.
Одноголосно.
Дванадцяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобно-допоміжних будівель споруд підсилення переробної машинобудівної та іншої промисловості. Це є товариство з обмеженою відповідальністю Воронка за межами села Кліщівна, площа земельної ділянки нуль сімдесят сім сімдесят чотири. Є витяг з державного земельного кадастру про дані земельні ділянки. Земельна ділянка є землі промисловості, пропонується надати земельну ділянку на умовах оренди як землі промисловості.
То там та ділянка, де там що спор, що він казав, що хоче там свині годувати, там люди піднімали. Але тут є для промисловості і казали, щоб їм в цьому, як буде в угоді, вписати, щоб без зміни цільового призначення якось додатково, як це можна зробити.
Не знаю, треба, треба, треба питати жителя е, депутата Кліщини, чи він то знає.
Чи то так вказано? Не знаю.
М?
Я до нього, я зателефонував йому, він казав, що
Так. Так, так, так. Ні, я просто кажу, щоб, ну, бо то є для, для промисловості, а не для ведення ін-, знаєш, іншого сільськогосподарського, мається на увазі, що там би мало таке, ну, є якісь такі застереження якісь.
має бути, має бути виробництво згідно класифікатору.
Так, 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 так.
Там як, як класифікатор, як?
Землі промисловості.
Та то,
Промисловість.
Якщо від...
знаєш, ну, що ви, що ви в договорі напишете, ніхто не позбавляє його права потім змінити, що він хоче. Тобто прописуйте, не прописуйте, воно не має значення.
Ну,
Питання в тому, що як е, депутат з села Кліщин до того відноситься. Як то він знає, що там все нормально, то там, тобто я Підтримую, але я зараз просто не готовий, я уточню, що...
Я понял, бо є, він продав, просто це є продане приміщення, він має приміщення, земля є, і ми, ну,
Ну, я розумію.
Ми маємо право йому дати.
ми, ми навіть не маємо, ну як, не розуміємо, в чому справа, але ми маємо на увазі, що воно є чітко написано, що є землі промисловості, що воно до...
Я кажу, що дасть відповідь, ну, я, я це питання підтримую, але я уточню, уточню і скажу.
Та й все, якось так. Я почув. Добре. Ще є якісь зауваження немає? Та прошу.
Ну.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
тринадцять.
Е, Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель тех- технічної інфраструктури та корпорація «Геопродукт» за межами села Кліщівна, площа земельної ділянки нуль нуль три вісім п'ять. Це
То що по цьому було, по воді, по спецдозволу,
То ми давали дозвіл, так?
по воді спецдозволу.
так?
Ми давали дозвіл, пропонується надати на
Ну, на воду, так?
Та то,
мовах оренду.
А що три сотки такі є?
то, то і ми.
Так і є, ну там е, це скважина.
А що тут таке там три сотки? Ага.
То не скважина, а джерело.
Це не, джерело.
А джерело, а там є копаж, там є, вони окремо, то вони мають окремо, бо ми тоді, що ми давали запитання,
Ага, там такі.
Це джерело.
ми виїжджали, то є, село має окремо, а це має.
Там такі соги стоять, по-моєму.
Що що?
Соги такі бетонні, що там стоїть, так? Ну, бетон так, так.
Ну, бетонні такі стоять, так, так.
Ні, ну я тут кажу, тут теж підтримую, але застереження. Тобто я все.
То так, будемо питати ще.
Угу.
Прошу проведіть голосування.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
чотирнадцять.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення фермерського господарства, фермерське господарство Поляна Золота за межами села Вище, площа земельної ділянки один сорок чотири і проект землеустрою Процику за межами села Виспи, площа земельної ділянки нуль шістдесят шість. Пропонується затвердити дані проекти рішення і дати земельні ділянки на мовах оренди відповідно класифікації.
сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят питання.
То вже дійшли згоди з тим, я так пам'ятаю, так?
Ну так. Дійшли вже так.
То довга епопея дійшла до сьогоднішнього дня на затвердження.
Mm. Тож добре, що закінчиться.
Ставимо на голосування.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
п'ятнадцять.
Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для господарських потреб. Це є ставок в селі Гоноратівка, площа земельної ділянки один гектар.
А, то що за...
Пропонується в дану земельну ділянку в належним чином виставити право оренди через аукціон. Була відмова, від одного власника він відмовився. Є прохання виставити право оренди через аукціон. Хочуть брати люди в аукціоні.
сто сімдесят перше питання. Є по ньому якісь зауваження, застереження?
Mm.
Ага.
Проводимо голосування.
Так.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
шістнадцять.
Про погодження Рогатинською міською радою нашої суміжної територіальної громади проекту землеустрою щодо встановлення меж Території Бокачівської селищної, Бокачівської селищної територіальної громади Франківського району Франківської області. Площа земельної ділянки їхня становить чотирнадцять нуль тридцять дев'ять сімдесят дев'ять. Розроблений даний проект, проект на встановлення межі. Вони нам погоджували межу, межа вже є наше визначення, між ними просто пропонується, ну, погодити Бокачівській селищній територіальній громаді межу нашу.
Ну давай, добре, я вийду.
Є по цьому? Ну нічого, прошу.
Ні.
Я не добре.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
Одноголосно.
сімнадцять.
сімнадцятий блок. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою відведення земельної ділянки під кладовище. Це виконавчого комітету міської ради. В Липівці є два кладовища. Одне старе кладовище, орієнтовна площа земельної ділянки шістдесят дев'ять сотих, і друга земельна ділянка, площа земельної ділянки орієнтовно чотири гектари.
Що там тут?
То вони де нові виводять?
Що, що?
Де вони його відводять?
Вони відво-, одне відводять, це нове.
Ну, води я знаю, то старе, а, а нове десь,
То попри
Но
десь окремо чи біля цього?
то, попри, попри то, попри той.
попри, попри, попри це, відводять попри це. Там є зараз на сьогоднішній день землі все призначення комунального власності, пасовище вище, ближче в цю сторону, так.
Ну, ну, то туди, напевно, вище до цього. Ближче до Корелич, так?
До гори чи, чи в сторону до Тернополя?
В сторону сюди. Ну, вони мають це розрівняти, ну таке, треба документи, щоб це робити.
Так. Є по цьому застереження, зауваження?
І всі, всі це треба. Так.
Прошу.
Демчишин.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
По питаннях в мене все.
Одноголосно.
Ем, каже, що не в курсі депутат.
Є ще? Що, що?
Каже, що не в курсі депутат за ці два питання.
Я йому дзвонив особисто. Та я йому казав за те, що буде. Він казав, що до мене прийде в понеділок.
Ну, я кажу, то, що тому я хочу, я проголосував за для того, щоб воно зараз не було чисто технічно заблоковано. Але я все-таки хотів би уточнити, бо я, ну, я не, не то, що я теж якісь там нюанси переслідую.
Є, є пропозиція завтра зранку зустрітися ще раз з депутатом по тому
Ну, то, щоб не було
Добре.
і узгодити.
на, на, на сесії дивоглядів, ну, мається увазі, щоб я не кажу, я не заб...
Так. Щоб тому на сесії не, так, щоб на сесії не виникало.
якщо воно буде щось якісь там зап...
Я розумію, добре.
Домовився, все тоді, значить,
Ну.
Добре. Все, дякую.
ну, все, все. Все, дякую вам.